Сьогодні під час повітряної тривоги силами П П О була збита ракета над Чернівецькою областю, саме на території Дністровського району. Пошкоджено вісім будинків, пошкоджені господарські будівлі. Сьогодні опрацьовано спільно з оперативно-слідчою групою всі уламки і зона падіння даної ракети. Ми пройшлися по всіх будинках жителів села, які отримали пошкодження. Опрацювали і опрацьовують зараз всі пошкодження, які будуть занесені в систему обліку і відшкодування по даним господарствам. Спільно разом з нами присутні так само і міжнародники, які долучилися до допомоги нашим жителям села Іванівці. І найближчий час вся допомога буде надана, відновлені будинки. Дякуємо сьогодні нашим Збройним силам, силам П П О за таку активну роботу і за збиття. Так само попереджуємо всіх жителів під час повітряної тривоги знаходитись в укриттях і берегти своє життя. Дякую Збройним силам. Слава Україні!